На урочистостях, які відбулися у Перерослівській загальноосвітній школі, директори Перерослівської та Хорошівської шкіл Микола Панасюк та Петро Медвідь отримали ключі від транспортних одиниць з рук голови Хмельницької обласної державної адміністрації Василя Ядухи. Крім цього, Василь Степанович подарував діткам двох шкіл від обласної організації партії регіонів два телевізори. Губернатор Хмельниччини, спілкуючись з вчителями, учнями школи, жителями Перерослівської сільської ради, наголосив, що в області створюються усі належні умови для навчання та виховання дітей. Реорганізація в галузі освіти проводиться з єдиною метою, щоб діти не просто ходили до школи, а отримували якісні знання.
Матеріально-технічна база покращується, наші діти отримують якісні знання, що є підтвердженням по зовнішньому незалежному оцінюванню. Тобто реформа дає свій позитивний результат.
Транспортний парк Білогірського районного відділу освіти нараховує 20 автобусів, які працюють за програмою «Шкільний автобус». Тому на сьогоднішній день усі заклади освіти Білогірщини забезпечені транспортом, а автобуси курсують за маршрутами згідно розроблених графіків. На знак подяки за отримані подарунки представники учнівського активу школи подарували гостям запашний коровай та музичні вітання. Педагоги не скупилися на слова подяки.
Дозвольте щиро висловити вдячність усім вам, шановні, за те, що ви маєте людську прихильність, ви розумієте наші проблеми.
Після освячення автобуса голова Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Ядуха разом з дітьми перерізали символічну стрічку. Жителі Козина, скориставшись нагодою, дякували губернатору за те, що їхня давня мрія почала втілюватися у життя.
Я передаю вам лист подяки і надіюся, що це наша не остання зустріч. І коли в нас буде це проведено, ми б хотіли, щоб ви були присутні і вимкнули, як газ, запалили голубий вогник нам.
Зробимо. І до кінця року, що там потрібно, мені нагадати, щоб ми доробили все так, як потрібно. І обов'язково ту кнопку нажмемо. Можете передати жителям.
Василь Ядуха запевнив, влада усіх рівнів працюватиме задля покращення соціально-економічної ситуації та підняття рівня життя населення. На це направлені усі реформи, ініційовані президентом України Віктором Януковичем.
На Хмельниччині ми активно працюємо по головних напрямках: реформування галузі освіти, реформування медичної галузі, реформування житлово-комунального господарства. Все спрямовується до того, щоб все працювало на людину. В основі будь-яких реформ стоїть людина.